на петрунку мытного союза. Люди, которые пришли на митинг, вылупают гоньба. А как это не позиция? Девочки, как не позиция? Что вы будете, как, вы уже своей волей не будете пользоваться, у ее не будет. Вы просто как робот будете, если возьмете карточку, возьмете э, этот паспорт. От, от, какой, из какой церкви вы? Православная. Э, а вы зараз против, и куда против, против вступа в Европейский Союз? Против. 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 Вы Потому за... Потому детей наших будут отбирать. Скажите, Потому вы за что за вступ... Что с будет э, все. Вы за То вступ до Мытного Союза? А? Ви за вступ до митного союзу? Ну так. Да. Ну, скажіть, Там, церква, вона ж взагалі в, не, в не політики повинна бути. Ви що, політична тоді? Она с -с Як Я може церква Богом. бути з, з політикою? Богом. Ну так ви з Богом, а політика вам тут до чого? Ви за проти вступу в Європейський Союз? За вступу. Так. А хто вас послав Янукович? Ні, а хто? А ніхто не Бог посилає. Посила, посила, а? а Бог це в Україні зараз хто? Янукович? Чоловік якого якось чоловік. Він чоловік, він так. Він він а я думаю, він не чоловік. А я думаю, не чоловік, а тварюка, а не чоловік. А по-вашому дьявол в плоті ваш Янукович. Це по-вашому, це по вашому, дякую.